Скажіть, будь ласка, чи відрізняється все ж таки нова служба від старої?
Ну, звичайно, у нас в деякій мірі змінився е, статус, і сьогодні підрозділ поліції охорони, як і вся національна поліція, е, реформується, і е, правовий статус змінився. Сьогодні ми вже майже закінчили реорганізацію, і е, всі працівники наші е, вже переведені в поліцію і сьогодні проходять е, питання атестації і е, призначення в вже поліцію охорони. Крім цього, зараз працюємо над, вже закінчили роботу по переукладанню договорів, які були у нас з суб'єктами підприємницької діяльності, з установами організації та приватними особами. Ця робота вже закінчена на сьогоднішній день, і ми зараз нарощуємо свої зусилля на те, щоб надати якомога ширший спектр послуг охорони. Це є і технічна охорона, і фізична охорона, і охорона фізичних осіб, супроводження грошових коштів, ну і інші питання.
Мгм. Скажіть, будь ласка, чи збільшилась взагалі кількість крадіжок?
За ту статистику, яку маємо ми, це офіційна статистика, яка ведеться Національною поліцією України, у дві тисячі п'ятнадцятому році в порівнянні з чотирнадцятим приблизно на двадцять відсотків збільшилась кількість краді-, квартирних крадіжок. Хочу сказати, що сьогодні під охороною поліції охорони знаходиться приблизно сто шістдесят вісім тисяч помешкань громадян. І у дві тисячі п'ятнадцятому році нами не допущено практично будь-яких проникнень в приміщення. Це є надійність нашої охорони приблизно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка, а ті проникнення, які були допущені, були по гарячим слідам припинені і зловмисники затримані. І цю роботу ми постійно контролюємо. Це головний іміджевий, скажімо, <clears throat> факт, який впливає на авторитет служби, на взагалі авторитет національної поліції і держави.